Привіт, мої любі українці, гості України! В цьому відео ви дізнаєтесь, яким чином уникнути сплати оцього громезного штрафу у розмірі 25 тисяч гривень за порушення мобілізаційного закону. Відразу вам скажу, що для того, щоб це зробити, про що зараз піде мова, вам треба буде трошечки прокачатися законом і набратися сміливості. Тобто попрацювати, і тоді у вас все вийде. Давайте не будемо тягнути кота за хвіст і зразу підемо по темі. Зараз піде мова про перший спосіб. У наступних відео ми будемо розглядати ще деякі моменти, тому пропоную підписатися на цей канал, щоб не пропустити наступне відео, лайкнути відео і пишіть в коментарях, поки будете переглядати свої думки з приводу того, що зараз я вам буду розповідати. Дивимося, які зміни в новому законі йдуть на користь нас з вами. Це чітке визначення, що має бути у повістці, яку вам буде вручати представник ТЦК. І це є головне, тому що це і буде підстава для оскарження в суді і, можливо, не тільки в суді. Тому дуже уважно давайте зараз розглянемо кожен пункт. І так, в повістці, яку вам вручає ТЦКшник, має бути перше – прізвище, ім'я та по батькові, дата народження громадянина, якому адресована ця повістка. Ви розумієте, ТЦКшники – це не люди з вищою освітою. І 30% повісток, я особисто стільки бачив, пишуть прізвища з помилками. Ім'я взагалі пишеться на російській мові. Я не один раз такі повістки бачив. Іноді ці ТЦКшники забувають вказати число, дату і рік народження особи. Це є грубе порушення. Це тільки перший пункт, це вже буде підстава для оскарження, навіть якщо буде хоч одна буковка не так написана. Тому що в законі чітко вказано, що має бути. Другий пункт. Найменування територіального центру комплектування, тобто найменування ТЦК. Це опустимо, там воно вже напечатано буде, тому переходимо до третього пункту. Це мета виклику до ТЦК. Дивіться, якщо там буде вказана мета для оновлення даних, тоді ви сміливо можете сказати, так я їх оновив. Можете цю повісточку не вручати, я відмовляюся її отримати. І навіть якщо тоді ТЦКшники залучать свідків, які підтвердять, що нібито ця повістка вручення, ви потім в суді доведете, я оновлював дані, тому я відмовився отримати цю повістку. Наприклад, це якби мені на ВЛК направлення було, або якесь бойове розпорядження, питань нема. А мова йшла ж про оновлення даних, а я вчора ж був, вже оновлював їх. Тобто це теж досить цікавий пункт, на який можна звернути увагу.
Обов'язково зверніть увагу. Тепер дивіться далі. Четвертий пункт – це місце, день і час явки до ТЦК. Цей пункт поки я не буду роз'яснювати, тому що він досить цікавий, і ми цей пункт будемо розглядати в наступному відео або в одному з наступних відео, тому що це ціла тема. Це ціла тема, яку треба проговорити. Просто двома словами я не роз'ясню. Тому четвертий пункт поки що опускаємо і йдемо далі. П'ятий пункт – це підпис посадової особи, яка видала повістку. І саме в цьому пункті прошу вас звернути увагу на такий термін, як посадова особа. Тобто це має бути представник ТЦК, який має повноваження вручити повістку. Тепер цікаво, кожен представник ТЦК має право вручати повістку? Я думаю, ні. І якщо прийде адвокатський або депутатський запит, які посадові обов'язки має така-то, така-то особа? Розумієте? І там буде відсутній такий пункт, як видача повісток громадянам України, тоді ця повістка буде вважатися вручена незаконно. Тобто, або має бути розпорядження коменданта, або має бути якийсь відповідний наказ, яким ця особа, яка вручає повістку, дійсно уповноважена її вручити. І це треба буде перевіряти. Наприклад, вам вручили таку повістку і штраф на вас там склали, все, 25 тисяч гривень. Ви потім звертаєтесь до суду, паралельно робите адвокатський запит або депутатський, будь-який запит на посадові інструкції цієї особи. І якщо в суді вспливає, що вона не мала права вручати повістку, я вас поздоровляю, ви 25 тисяч не сплачуєте. Тому що цей момент, на нього також ретельно треба звернути увагу. Ідемо далі. Пункт номер 6. Це реєстраційний номер повістки. Я пропоную також не ігнорувати цей пункт, тому що я неодноразово бачив повістки, де номер вписується ручкою, рукою. І як ми вже з вами з'ясували, що ці ТЦКшники, які видають повістки, вони досить часто роблять помилки. Тому під одним і тим самим номером може бути видана повістка двом, а можливо трьом, можливо чотирьом громадянам України. Коли таке може трапити? Це якщо ТЦКшник комусь давав повісточку, а там трошечки, ну скажімо так, рішили, щоб ця повісточка не виписувалась. Він цей номер собі взяв, десь порвав її, чи в карман кинув, забув там десь, а можливо і осталось. І він уже виписує наступним номером. Потім на протязі доби одна, 10-та повістка, 15-та, 30-та. І він просто може запутатись і під одним номером виписувати декільком громадянам одну і ту повістку. Тому якщо зробити також запит на ТЦК, чи є повістки під одним і тим самим номером за одну і ту саму дату, я думаю, є шанс, що буде 2, 3, а то й декілька повісток. Тоді питання, за якою повістку не з'явиться громадянин, якого викликають.
Тому цей момент також візьміть до уваги. Тепер переходимо до сьомого пункту. Роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. Це має бути вписано в повістку. Але ви можете тоді при врученні повістки сказати, я хочу скористуватися правовою допомогою, оскільки КУпАП, за яким ви будете притягувати потім до адміністративної відповідальності, містить чітку норму, що я як громадянин маю право користуватися правовою допомогою. Тому прошу роз'яснити мені ці наслідки неявки. І бажано, щоб це десь було зафіксовано, що ви попросили роз'яснити такі наслідки. Потім в суді ви також можете бити на цей пункт про те, що вам не роз'яснювали наслідки. Тепер саме цікаве. Ви розумієте, що вся ця історія має певну таку схожість з тим, як ми раніше спілкувалися з працівниками поліції, які незаконно зупиняли водіїв, там, штрафували їх і так далі. І зараз вже з цими новими нормами у громадян України з'являється можливість спілкуватися вже таким чином саме з ТЦКшниками. Тобто тут вже чітко прописано, що і як має бути. І самим головним моментом, який все ж таки йде на користь громадян в цьому новому законопроєкті чи законі вже, це те, що, цитую, під час вручення повістки представники ТЦК на вимогу громадянина, тобто на вашу вимогу, якому вручається повістка, зобов'язані назвати свої прізвища, ім'я та по батькові, посаду, а також пред'явити службове посвідчення. Тобто тепер вже оця тема, типу ви знімаєте військових, я вам не зобов'язаний нічого показувати, не канає. Якщо ТЦКшник відмовляється показати посвідчення, я вам пропоную тихенечко якось це зафіксувати і сказати, добре, не показуєш? Да, вибач, да, добре. І все, взяти цю повістку і йти додому. Потім прийти в суд, сказати, я вибачаюсь, він мені відмовився показати посвідчення. І це буде залізобетонна підстава оскаржити цей штраф у 25 тисяч гривень. Вас зупинили всупереч закону.
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції.
Поліцейський вас розводить на вживання алкоголю?
Отак. Отак набираєте, отак. А не.
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба. Захист водія за статтею 130 КУпАП. П'яний водій.
Це в суді будете пояснювати, вживали ви, не вживали.
В суді так в суді.
Ось вам виправдовувальна постанова. Зараз ми з вами розглянули одну підставу. В наступних відео ми будемо розглядати другу, третю, четверту. Зараз ми цю тему будемо трошечки, так, я буду більш широко показувати її. Тому ще раз вам наголошую на тому, що ви підписались на канал і слідкували за наступними відео, тому що для вас, я думаю, це досить буде цікаво. Тим паче завтра вже входить в дію, ви знаєте, вступає в дію цей новий закон. Тому прокачуйтесь законом. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимось у наступних відео.
Якщо тебе підозрюють або обвинувачують в виготовленні і розповсюдженні наркотиків, а ти цього не робив, звертайся до адвокатського бюро «Липявка та партнери», і тебе виправдають.